Можно ли считать город Киев безопасным городом?
Настоятельно рекомендую всем гражданам Украины, проживающим в больших городах, покинуть эти города.
Но это, разумеется, не спасет Украину. Нужно договариваться, садиться за стол переговоров.
И диалог трех великих держав – России, Соединенных Штатов, Украины, он должен продолжаться.
Это снимет угрозу с Киева. Но сейчас наилучшая возможность добиться мира.
Военного решения, хорошего решения уже не будет. А задача ставится сделать неспособной организовать эффективную оборону украинской армии.
Продавати мир через погрози захопити українську столицю – нова тактика росіян. Ну, точніше, як нова? Це ж було уже у 2022 році. Щоправда, тоді росіяни спромоглися підтягти свої війська до Києва, а зараз так не вийде. Тому у стик до новин про атаки по Україні у своїх ефірах вони пропонують нам дві речі: або вшиватися з наших територій, ну або що, замирюватись і коритися.
После многочисленных взрывов затянуло смогом. Знаете, я просто еще раз повторю. Настоятельно рекомендую всем гражданам Украины, проживающим в больших городах, покинуть эти города. Покинуть. Нет другого варианта. Так как они используются для... В этих городах размещаются заводы по производству вооружения, они будут уничтожены.
Соловйов зрозумів, що ентузіазм у купі з погрозами не дуже працює на українців, тому він почав супитися. Типа, очень-очень жаль, но мы вас сотрем. Це нова тактика росіян. <laughs> Вони хочуть зупинити роботу українських потужностей, потужностей великих міст. А як це можна зробити? Наприклад, шляхом примушування населення цих міст до втечі. Тому що от Київ, наприклад, захопити для них зараз це щось неможливе. Бо тут живе купа людей. Бо люди – це тил, це мобілізаційний ресурс, це потенційне підпілля і приховані цехи із виробництва озброєнь.
И цель какая? Цель заключается не в том, чтобы ценой жизни российского солдата захватить какие-то очередные там 500, 200 там, или 100 квадратных километров. А задача ставится сделать неспособной организовать эффективную оборону украинской армии. Поэтому удары наносятся по тылам. Летняя осенняя кампания будет направлена на то, чтобы уничтожить всю логистику, тылы, инфраструктуру, склады, места дислокации военных в глубоком украинском тылу. Причем неважно в каком регионе, от Львовской до линии соприкосновения.
Нам треба з вами розуміти одну річ. Це те, що тил зараз входить у таку досить складну фазу, це фаза екстремального виживання. Росія зараз буде прикриватися ударами по промислових, воєнних об'єктах для того, щоб бити, наприклад, по житлових будинках і тим самим знищувати населення. Або є інший варіант – це таким чином примусити населення масово виїжджати. І наше з вами завдання тут, у тилу, це, по-перше, зберегти Людський ресурс і, ну, працеспроможність, тому що саме так ми зможемо підтримувати тих, хто знаходиться безпосередньо на лінії розмежування.
Они также демонстрируют, что все города на Украине теперь открыты для атак.
Are now open to attack.
Несколько раз был атакован даже Львов, который находится довольно близко к Луцку. Это самый западный город в стране, и русские демонстрируют, что они будут продолжать усиливать давление на Украину, чтобы показать, что этот процесс будет продолжаться до тех пор, пока они не сдадутся.
Поки ми не здамося. Про що тут йдеться? Ну, перш за все, про те, що щойно мовний процес, ну, призупинився вчергове. Росія почала кричати з усіх зливних бачків про те, що нам із вами необхідно домовлятися із Росією, що іншого виходу нема, а домовлятися треба на умовах, ну, ви розумієте, яких.
Потому что есть задача обеспечения безопасности всего мира, и диалог трех великих держав, России, Соединенных Штатов, Украины, он должен продолжаться. Хорошо, что нынешняя администрация это помогает.
Уявіть собі, вони і адміністрацію Трампа похвалили, і Україну назвали теж великою державою. І я хочу вам сказати, що це не випадковість, тому що таким чином вони начебто знову в своїх очах повертають нам певну суб'єктність, тому що протягом там років вони працювали над тим, щоб позбавити нас суб'єктності, а тепер, типа, вони будуть з нами домовлятися. Звісно, у своїх обговореннях про мир вони не можуть обійти увагою новину про те, що Україна може отримати ще одну систему Петріот, а також ракети до неї, і вони ж не можуть нас похвалити чи втішитись цій новині, якщо бути точнішою. Вони кажуть, що, ну, вы, в общем-то, не обольщайтесь, потому что все это для вас ничего не решает.
Скажите мне, а сколько систем ПВО нужно будет для того, чтобы обеспечить безопасность? А вот эти 6 систем ПВО, которые стоят в Киеве, можно ли считать город Киев безопасным городом? Ну, как мы видим, нет. Они не один город, один. 6 систем ПВО не могут обеспечить безопасность одного города. А в Украине вообще кто-то представляет размеры этой страны?
Перед тим, як ми продовжимо, я прошу поставити вас лайк цьому відео, для того, щоб це відео побачили більше людей. Ну і, звісно, підписатися на канал, якщо ми з вами вперше. Ну, а ми з вами повернемося до теми ППО, тому що, на їхню думку, новина про те, що ми зможемо себе захищати, нас начебто не має, на їхню думку, ніяк втішати, бо все пропало, що так, що так.
И вот сейчас вопрос стоит про одну единственную систему ПВО. Но очевидно, что на одну больше, даже если на 21 это, разумеется, не спасет Украину. Нужно договариваться, садиться за стол переговоров. Но Зеленский, разумеется, против.
Не могли вони, звісно, пропустити меседж про те, що Во всьому виноват Зеленський. Ну і, звісно, ця тема ж не закінчилась на цьому, бо Кілінкаров добив ту історію із комплексом ППО.
Их всего в мире произведено очень ограниченное количество. И возможности в ближайшее время нарастить их попросту нет. Значит, что нужно делать? Искать вариант выхода из этой ситуации. Политический вариант выхода из этой ситуации. Военного решения, хорошего решения уже не будет. Это уже очевидно. И такие варианты есть. Просто есть люди, которые готовы и продолжают вкладываться в войну, но не готовы покупать мир.
Так а хто той мир продає? Скажіть мені, Росія? Реально Росія мир продає? Добре, тоді, виходячи зі слів Кілінкарова, мир у Росії потрібно викупити, але чомусь він не називає ціну. Але це не страшно, тому що, звісно, російська пропаганда, вона працює вся вкупі, і в іншій програмі є відповідь на питання, скільки нам коштуватиме мир без ППО.
Конкретный совет, например, командованию НАТО. Каким бы был этот совет?
Yeah, without hesitation, I would say end the war in Ukraine right now.
Без промедления я бы призвал к немедленному прекращению войны в Украине.
Just tell Zelensky we are not going to support this anymore because it is immoral to do so, because Ukraine can't win, and by continuing to give ammunition and weapons and moral support and diplomatic cover, all it's doing is going to lay the foundation for having Russia conquer more territory than they can get right now.
Нам следует заявить Зеленскому о прекращении поддержки, поскольку продолжение военных действий без дипломатических усилий аморально и бесперспективно. Украина не в состоянии победить в этой войне. Более того, поставки оружия без параллельных переговоров лишь создают условия для дальнейшей российской экспансии и потери украинских территорий.
Take the deal that's on the table right now, and then let's get to the process of trying to recover and save as much of Ukraine as we can get.
Поэтому необходимо срочно сесть за стол переговоров, чтобы спасти как можно больше украинских земель.
Consider right now, as bad as it would be to sign that deal with the four provinces and Crimea being permanently ceded to Russia, that means everything else stays Ukrainian to
Рассмотрите, например, возможность договоренностей, по которым 4 региона останутся за Россией, а остальная территория, включая Харьков, Сумы, Чернигов и Одессу, сохранится за Украиной.
Всі ці пропозиції ми чули з ротів російської делегації на переговорах. В принципі, тут нічого нового. Але тут така річ виходить: а що, якщо нам не підходить така ціна? Так, ви не переживайте, у них і на це є відповідь, що з цим робити. Вони нам будуть і далі лапшати свої лякалки. Я зараз прошу вас бути уважними до екранів і звертати увагу на меседжі, які будуть з'являтися внизу у віконечці з цим гостем чи спікером. Він буде зараз дуже гарно говорити про те, яким може бути мир зараз і що, якщо миру зараз не буде.
nothing compares to
Да, пусть он будет не идеальным и тяжелым, но он несравнимо лучше катастрофической альтернативы.
do that. And it's sacrificing even more Ukrainian people for no gain to their country.
В противном случае мы рискуем потерять все.
And they'll, at the end of the day, they may not even have any freedom, because if Russia goes far enough, I mean, even if they had to fight another year or two, they are prepared to do that.
Россия готова вести боевые действия еще год или два. И в итоге может взять Киев, установить марионеточный режим и лишить Украину остатков суверенитета.
And they could eventually actually take Kiev and then install a puppet government.
Последствия будут ужасающими.
And how's that going to work out good for what's left of Ukraine?
Как бы ни выглядели текущие условия, достичь решения нужно именно сейчас.
It's terrible. Bad as it is, that is the best.
А от пропагандисти і попалися, ми їх зловили на порушенні логіки, тому що якщо Росія і справді, як каже Панченко, готова воювати в такому ж темпі, і як каже цей експерт, ще кілька років, То таким чином, ну, врешті-решт, він же ж говорить про те, що Росія доб'ється свого, то для чого їм мир зараз, а особливо для чого їм от він так швидко? Чого вони нас так до цього спонукають? Для них же ж це буде поганий мир, правильно? Вони ж найбільше за все хочуть захопити Київ, змінити тут владу, то навіщо, поясніть мені, кричати про таку необхідність перемовин тут і зараз? Отже, ми з вами можемо зробити висновок, що не все у них так добре, як вони розповідають. Точніше, у нас не все так погано, як вони намагаються нам нав'язати. Що найсмішніше, це лайно у них ллється з усіх помийок. От Латиніна, наприклад, ми знаємо, що вона нещодавно остаточно, слава Богу, проявила себе для всіх. Всі мали змогу побачити, хто вона, що вона і кого вона підтримує у своїх висловлюваннях, чиї тези. То от що вона каже. Виявляється, друзі, війна відбувається, бо ми з вами хотим, чтобы нам были должны, и вообще во всем виновата коррупция и глупо быть жертвой.
Если вы считаете, что вам все должны, то у вас, неважно, там вы сидите на велфере или вы воюете войну, у вас есть такая особенность. Чем вам хуже, тем больше вам должны. Стало быть, у вас нету никаких стимулов исправлять свою собственную позицию и самим чего-то добиваться. Вот если вы понимаете, что вы один на один с противником, вы что делаете? Ну, например, вы строите оборонительное сооружение. А если вы считаете, что вам должны, то вы на оборонительных сооружениях воруете, а потом приходите и говорите: слушайте, тут противник глубоко зашел на нашу территорию, но вы же нам должны, поэтому дайте нам атакамсы ударить по его линии снабжения. И так далее, и так далее. Это не способствует выигрышу войны. Вот с такого
Тобто оборонятися способствує виграшу війни, а бити у відповідь і, наприклад, виганяти ворога зі своїх територій не способствує виграшу війни. Якщо що, якщо ви не знали. Ну і взагалі, українці погані, бо вони жертви нападу росіян, а жертвам всі должны. І вообще, як ми сміємо з вами оборонятися, а й просити взагалі якісь атакамси, ППО, да і все решта. Ну, так миру не досягти. Вона ж опосередковано пропонує своїй аудиторії, ну, здатися, бо ми з вами не жертви. Її от дружочок Арестович, наприклад, вважає, що ми з вами провокатори, тому що Україна – це що? Угадайте?
Поэтому с этой идеей, заложенной в основу украинской государственности, война была неизбежна. И ликвидация носителей этой причины, этой идеологии и государства, которое основано на этой идее, была неизбежна. Вопрос времени был только.
Бачите, всі нам бажають ліквідації, тому що Україна – це антиросія. А хто придумав цю тезу? А звідки вона пішла? Щось мені здається, що про антиросію любить говорити Путін і його прихвостні. Я вам це для чого показую? Щоб ви побачили, як активно зараз працюють росіяни і їхні ячейки. Ну, у нас їх прийнято називати консервами. От вони от повскривались. І я думаю, що це ще не все. Я думаю, що у них в запасі ще щось є. А для чого це все? Щоб нам промити мізки, щоб перевернути все з ніг на голову. Це не вони винні, це ми винні. Треба здаватися. Вони хочуть упевнити нас в тому, що ми неспроможні. Друзі, але це брехня, ми можемо. Це вони так гучно кричать, бо це вони не вивозять. А ми з вами мусимо триматися і мусимо вижити понад усе. Це наше головне завдання. І тут допоможе не піддаватися оцій от паніці, яку вони нагнітають. Бо я думаю, що ви вже зрозуміли, що головний принцип будь-якої війни – деморалізувати противника і зломити його волю до боротьби. Типа, от, ППО немає, ТЦК нападає, СБУ не зберігає, бо їх стріляють посеред вулиць Києва. Ну і все. І все це відбувається, наголошую, в один тиждень. Дуже-дуже багато інформації, дуже багато негативу на нас лється, і далі трястиме ще сильніше. Тому, будь ласка, поширюйте це відео для того, щоб інші також розуміли, як діє російська пропаганда. І обов'язково приходьте на райт нау у наступні дні, тому що будемо розбирати усе по крупинках для того, щоб розуміти, як діє ворог. Ставте лайк цьому відео, якщо досі цього не зробили. Ну і підпишіться ви вже на канал.